Axeless Shadow Legends.
Наступний етап дев'ять дванадцять також не важкий. На цьому рівні головне нікого не розбудити, тому ви можете не ставити жодного героя, а поставити його вже в останній момент, коли моб, який буде всіх будити, підійде максимально близько.
May the sun melt their evil.
Для того, щоб ви могли розмістити усіх ваших героїв, є такий епік Далін, яка буде приносити вам очки, за допомогою яких ви зможете більше розмістити героїв. Я її не використовував, я назбирав очків, виставив усіх у цю лінію, і далі це було смішно дивитися у цей коридор смерті, коли вся ця пачка йде і з усіх боків її луплять. Ну, прикольно, веселий рівень.
Even blind, I strike.
Fear thy god and die well.
Bring it on!
As you wish. My duty is to
Our shadows can't hide you.
Speak no more! Silence! Their souls are mine to take.
The sound of life is.
See me and dis. For he called, speak no more! Silence! May the sun melt their evil.
Shame. They suffer too little in death.